Привіт! Я рада вітати тебе на серії безкоштовних маленьких відео про те, які 4 кроки для бізнес-мам підходять для того, щоб перейти від цього стану, в якому ми часто живемо, напруга, стрес, гонка, до ресурсності, балансу і, власне кажучи, відчуття задоволення. Тому, якщо ти жінка, яка хоче від життя більшого, я не про більше встигати, я про більше мати, про яскравіше жити, ці відео будуть тобі однозначно дуже корисними. Я сподіваюся, що ти вже ознайомилась з моїм гайдом, який йде умовно в парі з цими відео. Якщо ні, прийди за посиланням до першого відео цього на YouTube і скачай його. Або напиши мені гайд в директі, я тобі його надішлю. Тому що це два різних інструменти, відео і гайд, які круто працюють разом. Отже, які є 4 кроки, які, по суті, дозволять тобі вирішити майже будь-яку проблему в твоєму житті? Вони, з одного боку, дозволять тобі, якщо ти готова, закласти фундамент твого життя на все майбутнє і подивитись на твоє <clears throat> життя як на більшу картинку, і щоб визначити, куди ти, власне кажучи, хочеш йти. Або в моменті ти можеш використати ці кроки для того, щоб прокачати ту сферу життя, яка зараз, на жаль, в тебе рухається не дуже вдало. І, можливо, в тебе їх декілька, але ти там зосередишся на одній і почнеш крок за кроком робити якісь зміни. Я переконана в тому, що ти і розумна, цілеспрямована, і все з тобою, нормально. Але якщо ти постійно живеш на максимальних оборотах, якщо ти постійно розриваєшся між усіма ролями і мами, і дружини, і експерта або професіонала на роботі, і доньки, і подруги, оцього всього стає в якийсь момент забагато, і часто в нас не вистачає часу на самих себе. І до чого це приводить? До вигорання, до загнаності, до того, що ти без ресурсу, тому що ти вчасно не виділяєш час на те, щоб поповнювати свої батарейки. І ти в якийсь момент, в принципі, втрачаєш кайф від життя, тому що ти тільки біжиш. Це і є в якийсь момент життя на автопілоті. От воно просто рухається, ти собі біжиш в своєму замкнутому колі і нічого не змінюється. Але нюанс в тому, що навіть якщо в зовнішньому полі все виглядає майже ідеально, тобто ти така вся класна, така вся під контролем, але, можливо, всередині в тебе є відчуття, тобто хтось це проявляє назовні, що ні, все не так, не так воно має бути. А хтось це тримає всередині. Але нюанс в тому, що оця порожнеча, оця прірва всередині, вона росте, і в тебе створюється дисонанс, тому що тут я <clears throat> повинна тримати ідеальну картинку, а тут я страждаю, я нещаслива, я не наповнена.
І всім нам хочеться іноді повернутися в той стан, коли ми були, пам'ятаєте, якийсь час, можливо, там ще до родини або до дітей, коли ми були легкими, радісними, веселими, ми багато мріяли, ми вважали, що все можливо. Ця дівчина, вона досі є всередині кожної з вас. І якщо ми запросимо її з'явитися, вона вийде. І вона має бути нашою подругою протягом життя, багатьох років життя, незалежно від того, що у нас відбувається в <clears throat> зовнішніми обставинами. В чому ризик того, що ми тільки біжимо, ми поспішаємо, у нас багато справ? Як правило, це пов'язано з тим, що в нас немає правильно розставлених пріоритетів і цінностей. Або ми їх знаємо, але це не означає, що ми за ними живемо. Коли з'являється це відчуття загнаності, коли забагато всього, коли забагато вводних, коли постійні нові поступаючі задачі, і ми в них тонемо. Тобто ми в цій суєті отак сидимо, і в нас не вистачає часу і сил взагалі виглянути і подивитися, а що взагалі можливо. Чим небезпечний взагалі такий формат життя? Він ненормальний, але більшість жінок живуть так. Чим це закінчується? Це закінчується хронічною втомою як фізіологічним станом. Да? Тобто там уже прям тіло здається, все, воно більше не витягує. Воно може відміняти сон, наприклад, як функцію, тобто ви взагалі не можете спати. Це закінчується в тому числі депресією, апатією. Ну, я, наприклад, догралась до депресії і такий собі стан. Втрачається, безумовно, натхнення, радість, кайф, це відчуття того, що ти жива, цього там немає. Псуються стосунки з рідними, тому що ви не витримуєте, ви злитеся, і ви починаєте там сваритися або якісь свої претензії висловлювати, і все одно ви їх звинувачуєте десь в тому, як іде ваше життя, незалежно від того, робите це ви свідомо чи несвідомо. Безумовно, це вигорання, як на роботі, так і в особистому житті, бурнаут ніхто не відміняв. І також, коли в такому форматі ми живемо, ми не можемо ефективно і з кайфом досягати наших цілей. І в якийсь момент ви побачите, що ви навіть не зможете витримувати оцей нормальний рівень, до якого ви звикли. Тому, якщо вам це резонує, якщо ви бачите себе в цій жінці, або у вас є якісь елементи, або абсолютно нормальна історія, кому це теж підходить, у вас нормальне життя, у вас загалом все окей, у вас є родина, яку ви любите, бізнес, який ви любите, дітки, але вам хочеться чогось більшого. Тобто ключова історія – це те, що ти хочеш більше.
Тоді залишайся, і це точно буде корисно. Отже, з ким ми не знайомі, мене звати Зоряна, я експертка зі створення стратегії життя для жінок, трансформаційний коуч, Strategic Intervention Coach по Тоні Робінсу, авторка програм «Стратегія життя» і новорічна жіноча майстерня. Я працюю з жінками з усього світу, працюю в основному один на один, і зараз я прийшла до того, що мені хочеться створити все-таки не тільки індивідуальну роботу коучинга, а онлайн-продукти по технологіях і системах, які вже відпрацьовані, які відпрацювала я, які відпрацювали мої клієнтки. І мені хочеться, щоб ця інформація, я вважаю її абсолютно безцінною, легко була донесена і сприйнята жінками, максимальною кількістю жінок. В цьому моя місія, тому що я розумію, що якби в мене була ця інформація 18 років, я була б взагалі в іншому місці. Але я радію, що вона в мене є зараз. Я проживаю в Мілані вже більше 10 років. В мене є донечка, в мене є чоловік. І насправді, як і будь-яка жінка, я проживала різні періоди в своєму житті. Тобто після переїзду в Італію в мене було дике розчарування і фрустрація, тому що я досягнула своїх мрій, і після цього я більше ні про що не мріяла, я більше нічого не хотіла. Я постійно, майже все життя, я дуже багато пахала, от буквально пахала, все через надрив, важко. Я постійно вибирала в просторі такі роботи, де треба впахуватись. Тому по 10-12 годин плюс відрядження регулярні, ну і з маленькою дитиною, знаєте, це не максимум для життя, і коли ти додому ти приповзаєш і ти не хочеш ні гратись, нічого. Безумовно, я була більшість свого життя, взагалі до недавнього часу, дикою відмінницею, перфекціоністкою і хорошою дівчинкою. Тобто я намагалася все зробити ідеально. Я намагалася заслужити любов, бути правильною. Я шукала цієї похвали зовні. І мені хотілося відповідати цим очікуванням, які є у інших людей до мене. Досить такий, знаєте, додатковий тиск, який взагалі не потрібен нікому і таке. Ну, це про неправильні орієнтири, про це ми поговоримо трошки далі. Безумовно, я все життя жила в дико чоловічій енергії, дуже логічна, послідовна, все напором, через силу волі. Відповідно, про жіночу природу, про нашу енергію я взагалі мало чого знала, але я багато років це досліджую, і це відкрило для мене абсолютно нові пласти. Ну і, безумовно, останнє, те, про що я вже говорила, я прожила фактично річну депресію, моє особисте дно, але я дуже їй вдячна, тому що ті інсайти, які я отримала, те, якою я вийшла А по іншу сторону це взагалі космос. І якби мені довелося ще раз її пережити, щоб отримати ці усвідомлення, це розуміння, я б пройшла через це ще раз. Але <laughs> можна і без цього. Отже, які в нас є 4 кроки, про що ми будемо говорити в цій серії відео? У нас є 4 кроки, які полягають в тому, що перше, ми дивимося на всі сфери нашого життя і аналізуємо їх. Друга, ми маємо створити бачення для нашого життя. Бачення – це картинка, красива одна картинка того життя, яким ми реально хочемо жити. Третій крок – ми маємо створити план. І четвертий, власне кажучи, ми створюємо це життя або цю зміну, або це може бути у вас якась конкретна ситуація. Я вам даю прям такий максимальний формат, якщо ви хочете взяти от прям максимум-максимум. Ви можете взяти свою сферу життя і просто використати ці інструменти для неї, для того, щоб зрозуміти, що робити далі. Чому ми починаємо з того, що нам треба подивитися окремо на кожну сферу життя? Тому що ваше життя – це цілісна історія. І от коли ви дивитесь на цей великий об'єм, у вас враження, що він неосяжний, що це якась велика, дуже хаотична історія, там все заплутано. Тому для того, щоб адекватно зрозуміти, що відбувається, ми візьмемо ваше життя, оцю велику картину, і ми її розберемо на окремі пазлики. І потім, беручи окремо кожен цей пазлик, ви маєте його проаналізувати. В гайді у вас є спеціально для того місця, для того, щоб відмітити, де у вас плюсики, галочки, а де у вас нічого. Зараз ми пройдемось по цих сферах, тому що ви мали реально зрозуміти, чи я задоволена цією сферою. Друге, чи я знаю, чого я в ній взагалі хочу, тобто куди я рухаюсь. Третє, чому я цього хочу? Чому для мене це важливо досягнути от те, що я собі хочу. І четверте, це чи знаю я, як це реалізувати. Тобто, чи є в мене стратегії, інструменти, чи я розумію, які знання, що мені потрібно для того, щоб це стало можливим. Тобто, давайте, наприклад, там, фінанси. Чи задоволена я сферою? Ні. Чи знаю я, чого хочу? Так чи ні? Але я хочу багатою бути. Це ні про що. Тобто я хочу, чого я знаю, чого я хочу. Це, наприклад, я хочу, щоб в місяць там до мене поступало, наприклад, там, не знаю, 2000 доларів, і щоб я з них 20% відкладала, і для того, щоб 10% я могла інвестувати, і там вони будуть там отак розділені. Тобто, от це, в принципі, ну, більш-менш.
Тобто це особливо в фінансах, це мають бути чіткі цифри. Тобто, що це за суми, куди вони плюс-мінус розподіляються. Далі, чому ви цього хочете? Ви не хочете грошей просто заради грошей. І оця ваша мотивація, ваша причина, вона має бути дуже сильною, тому що саме вона визначить, чи вдасться вам цього досягнути. Це критично важливо. І четверте, чи знаєте ви, які кроки ви маєте зробити? Тобто, що ви повинні зробити для цього? І зараз по такій логіці, якщо у вас є гайд, будь ласка, відкрийте його або там роздрукуйте, неважливо, просто щоб він у вас був під руками, і ви зможете оцінити стан сфер у вашому житті. Тобто зараз ви просто маєте відповісти, так чи ні. І у вас після того, як ви це все зробите, тобто просто подивіться на це все об'єктивно, не думайте дуже багато. Якщо ви вже це зробили завдання, ви можете просто пропустити. Але тим не менше, почуйте ті відповіді, які прийдуть зсередини. Тобто те перше, що у вас підніметься, так, ні. Це і є правильні відповіді. Нам не потрібні тут, типу, результати дуже активної ментальної діяльності. Ваше тіло, ваша інтуїція вже, вона просто буде говорити так, ні, ні, ні. Оце собі, будь ласка, фіксуйте. Які сфери життя в нас є? Ми говоримо про здоров'я, тіло, зовнішність. А це про те, як ви себе почуваєте, про те, яке у вас тіло. Давайте, щоб я зараз не витрачала наш час, ви просто в гайді прочитайте, я просто перечислю. Здоров'я, тіло, зовнішність. Далі в нас є розум, інтелектуальне життя, емоції, почуття, характер, духовне життя, жіночність, стосунки з партнером, сексуальне життя, материнство, соціальне життя, фінанси, кар'єра, бізнес і якість життя. І ось вам 12 сфер. І далі, коли у вас буде перед очима гайд, якщо у вас його немає, ви просто собі відмітите і скажете, де в мене що є. І ви побачите, що біля якихось сфер у вас буде по 3-4 галочки. Це означає, що для вас ці сфери активні, вони позитивні, в принципі, все окей, круто, вони закриті. Якісь сфери, вони будуть просто з мінусиками, ну або там з пропуском. Про що це означає? Що ви, можливо, взагалі про цю сферу ніколи не думали, зараз саме час. Або у вас реально вона поза зоною вашого контролю. Тобто ви не знаєте, нічого ви хочете, не задоволені результатами того, що є. Ну і якщо ви ніколи про неї свідомо не думали і не вибирали, то це теж нормально. А просто зараз без, будь ласка, не критикуйте себе, не засуджуйте, це не про те. Нам треба просто об'єктивно оцінити для того, щоб мати інформацію, з якою ми будемо працювати далі.
І якщо у вас в районі трьох сфер, які просіли, це типу в них менше, ніж по-хорошому три галочки. Ну, дві, але дві це вже таке. Тобто, якщо три, ви зараз можете дати свою свідомість туди, ви подумаєте, докрутите, і вам буде зрозуміло, з чим працювати. Якщо ми говоримо про 5-6 сфер, які в мінусі, тобто де ми не назбирали достатню кількість галочок, звичайно, вам треба буде трошки подумати про ваші цінності, пріоритети, про те, як ви розподіляєте час. І як так може бути умовно, що половина вашого життя у вас в просадці. Тобто це трошки забагато, і над цим треба, безумовно, попрацювати інакше. Ну, це звичайні логічні наслідки. Почнуть step by step провалюватись інші сфери, і їх може ставати більше. І це буде ще важче контролювати. Тому ви не лякайтесь, я вам скажу чесно, коли я вперше зробила цю історію, у мене було тільки 3 сфери, якими я була задоволена. Але я вам гарантую, що через це можна пройти, і це все можна, над цим можна просто попрацювати, і все зміниться досить, досить оперативно, якщо ви хочете. Тобто ви подивилися і проаналізували свої сфери. Це ви зробите без мене в гайді. Коли ми створюємо фундамент для свого життя, в кожній цій сфері, насправді, я вам уже дала 3 питання, тобто, що ви хочете в ній створити, яке ваше бачення, яка умовно ваша, ну це не ціль, але от уявіть собі картинку, що саме я б хотіла створити в цій сфері життя. Наприклад, там, ви виберіть для себе якийсь термін часу, з яким ви хочете працювати. Це може бути 3 роки, це може бути 5 або 10 років. І як ця сфера виглядає? Який результат? Друге, це чому для вас це важливо, це ваша мотивація. Третє, це ваш, що я маю зробити для того, щоб це отримати, які стратегії, дії я повинна зробити для того, щоб це стало реальністю. І дуже важливий елемент – це ваша система переконань і установок, у що я вірю в цій сфері. Тому що якщо у вас сфера якась не працює, вам не подобаються результати в ній, як правило, це означає, що там є якісь базові переконання, концепції, моделі світу, які блокують отримання цього результату. Тобто ви вірите в щось, що вам не дозволяє це отримати.
Наприклад, ви давно хочете схуднути, ніби все для цього робите, але якщо у вас в голові є концепція того, що там, ну, у мене мама повненька і бабуня, значить я теж завжди буду повненькою, то що б ви тут не робили, буде складно це перейти, тому що то фундамент, на основі якого ви будете будувати все інше. Дуже важливо переписати свої переконання і вбудувати їх в своє життя. Без відповіді на ці запитання у вас просто не буде, на основі чого ви маєте ставити цілі, вибирати звички. Ви маєте знати, що саме ви хочете створити, чому це важливо і як це зробити.